Записано є в Євангелії, де Ісус каже до народу ізраїльського, це діти Авраама, і по-нашому сказати, це віруючі люди. Це не язичники, це віруючі. І він їм каже, що пророк Ісая пророкував, і зараз у вас так є. Це в Матфія в 13 розділі записано, у Марка 4 розділі написано це. І у вас так є. А що саме? Каже, прийде такий час, що люди будуть дивитись і не бачити, слухати і не чути, і серце огрубіло, щоби зрозуміти Бога, зрозуміти Його волю, зрозуміти правильно життя. От в Святій Біблії це написано. І недавно мені вислали такий відеоролик, що в Росії християни, тобто люди оцерковлені, люди, які читають Біблію, християни, проважають на пероні, на залізничному вокзалі молодих хлопців на війну. І співають їм пісні, і їх благословляють. Я так дивлюся, думаю, які ж ви сліпі. Ну куди ви проважаєте цих своїх синочків? Їм так років, я дивлюсь, 18, 20, такі стоять молоденькі, жити да жити. А вони їх відправляють вбивати українців. І ж Біблію читають, то вже ж від Біблії, то треба, щоб очі прорізались, духовний зір прорізався, щоб якось ширше бачити, чим той зомбоящик. Правда? Як один казав, каже, якщо телевізор у хаті, то диявол у хаті, а роги, то антена на хаті. Наслухається то зомбоящика, що в нас нацисти тут, що нема свободи релігії. От, де вони там? Хай знімуть, яка в нас свобода віросповідання. Ось в парку, вільно, спокійно, співаємо, молимося за Україну, проповідуємо, да? Є ж свобода? Ні, нема свободи віросповідання. Нацизм. І люди віруючі, хай там якісь атеїсти, безбожники, да, своїх синів посилають на вірну смерть. А то віруючі. А оказується, написано, що можна увірувати, знаєте, щетно російське слово, так, неякісно, або чисто для очей, а в серці того нема, в серці Бога нема. А я собі так дивлюсь і думаю, а ми молимося тут, Боже, дай нашим солдатам, як скоріш вигнати армію окупантів. Ну і з нами ж правда, правда. Бо ми захищаємося, наші хлопці, дівчата на фронті захищають нас, захищають діточок, старичків, бабусь. І молим Бога, поможи нам скоріше прогнати цих вбивців-мародерів з нашої землі. Оце ілюстрація духовної сліпоти. Оце вона ілюстрація духовної сліпоти, де людина духовно сліпа, не бачить картини життя правильно, а керується якоюсь телепередачею, якимись там новинами керується. І вони йдуть спасати, кого спасати, що спасати? Їх обдурив, той лисенький їх обдурив, знаєш. Ось. Дорогі друзі, не так давно і ми мали спокусу. Ми, українці, теж мали серйозну спокусу.
Пам'ятаєте, перед війною була уколозація, як всім нам прививку примусово. Ну видно ж, видно, як то кажуть, пана видно по халяві. Видно, що це афера. І гроші платять, тільки дай ми тебе вколем. Тільки дай ми тебе. Вдруг така забота за здоров'я, тільки дай ми тебе вколем. Так полічіть очі, полічіть нирки, полічіть ще щось. Ні, дай ми тільки тебе вколем. Ну це ж афера. Прийшла війна. І де той коронавірус? Де ті маски? Бачите, як все виявилось? В скорботах, в трудних часах все проявляється. Раз і вже пропав коронавірус, чуєте? І вже не треба нікого колоти, вже з роботи не виганяють. Вже в масках не ходять. А що, пару бомб прилетіло і вже коронавірус з ними улетів? То афера була. А на превеликий жаль, дехто з нас теж обманувся, я маю в виду в цілому українці. Або їм приказали це робити, або сліпі, як то кажуть, як котенята малі, сліпі. І то, знаєте, медики навіть сварили мене. Я кажу, це не похоже турбота про здоров'я, це щось, це пахне аферою. Я не проти захисту здоров'я. Біблія каже, тіло – то храм Духа Святого. Хто розруйнує храм, того покарає Бог. Не можна здоров'я своє руйнувати. Не можна ставитись до свого здоров'я як попало. Потрібно оберігати себе. І я стою на цьому. Так воно є. А тут раптом така забота за здоров'я, тільки дайте вколоти вас. А літальних скільки ісходів закривають очі. Війна все оприділила. Афера. І мені хочеться сказати сьогодні тим лікарам, кого 2-3 вищих освіти, де ваші очі? Хочеться сказати тим священнослужителям, які мене докоряли і казали, що ти говориш, чого тебе така позиція? Ти щось ніби в медицині не розбираєшся. Да, я, може, в медицині глибоко не розбираюсь, але я бачу, що я в житті розбираюсь. Що це афера. Що це афера. От він духовний взгляд, дорогі друзі. І от прийшов Ісус. Вони дивляться на нього і не бачать в ньому Месію. Вони дивляться на нього і не бачать в ньому любові Отця, що прийшов Бог в тілі людини, щоби любити нас, ісцеляти нас, виганяти демонів з людей, проповідує прекрасне своє вчення. А вони дивляться на Бога в тілі і не бачать, що це Бог, і не бачать, що це Спаситель, і не бачать, що це начальник віри, і беруть, зляться на нього, хотіли скинути з гори його, лукаві питання йому задають, аби на чомусь піймати його, і врешті-решт розп'яли його. Ну що ви добре зробили?
І казав Ісус, коли йшов до Єрусалиму вже останні дні свого життя, і Він подивився на Єрусалим з пагорба і заплакав. І заплакав. І Євангелист Лука пише в 19 розділі, де Ісус каже: «О, Єрусалим, Єрусалим, якби ти знав, що зараз служить до твого миру, але очі твої закриті, побачити це. Сліпі духовно, глухі духовно, і серце огрубіло, щоб розуміти Бога». Він заплакав. І він пішов в Єрусалим. І його потім вже тайна вечеря в четвер була, і в п'ятницю вночі його взяли, в четвер вночі його взяли, а в п'ятницю в 9 ранку вже його розп'яли. І сказав Ісус: за те, що ти не впізнав часу відвідин твого, що тебе відвідав Бог, що тебе, Ізраїлю, відвідав Бог, і ти не впізнав цього, ти не побачив це, ти не зрозумів це. І дуже страшні слова були сказані. За це твій дім залишається пустий. Отак сказав їм Ісус. Це страшні слова. Знаєте, коли вони виконались? Не дуже довго треба було чекати. В 70-му року армія римська прийшла, завоювала всю Юдею, всю Самарію. І навіть полководець Тит не хотів розвалити храма. А Ісус сказав: оця краса, що ви бачите, камня на камні не останеться. Дуже гарний храм був. Дуже гарний храм. Ірод був архітектором, 46 років будував. Дуже гарний храм. А Ісус каже, камня на камні не останеться. І підпалили храм. І що то горів храм, і золото плавилось, затікало між каміння, вони всі каміння розсовували солдати, щоб золото брати собі. І камня на камні не осталось того храму. О, до чого приводить духовна сліпота. О, до чого приводить духовна глухота. О, до чого приводить огрубіле серце. І я читаю ці слова. І сам себе зразу провіряю. Ану, а в мене який зір? А в мене який слух духовний? А в мене яке серце? Господи, не дай мені на ці граблі наступити. Бо знаєте, як то є прислів'я в народі? Скільки б граблі не вчили, а серце вірить в чудеса. З розгону знов на ті самі граблі. Я бачу, що вони так порушили. Дай Боже зір, дай Боже зір, дай Боже слух, чути тебе. У останній книзі Біблії написано послання сіми церквам. І в кінці кожного послання до кожної церкви написано: хто має вухо, нехай чує, що Бог каже. Дорогі друзі, всім нам Бог каже. Кожний день каже. Є голос Божий. Осеред тисячі думок там є думка Божа, там є думка від Духа Святого. І наша задача, наша мудрість в тому полягає, щоб вичислити цю думку і взяти її в життя.
Бог хоче з кожним із нас спілкуватися, друзі, не тільки з священниками, не тільки з людьми якоїсь там особої групи. Написано, я, каже, стою і стукаю у кожне серце, і хто почує стук мій і відкриє своє серце, я війду і буду вечеряти з ним, і він зі мною. О, хвала Богові святому! Така ласка Божа до кожної людини. Тому, дорогі друзі, маючи оцей приклад ізраїльський, маючи цей приклад з тим коронавірусом, хай би всі ті люди покаялися, хто його проповідував, маючи приклад зараз і солдатиками, які я привів приклад, які благословляють їх на війну, вбивати українців. Гей, десь, як то кажуть, шарик за ролик забіг, розум перевернутий. От, маючи оці гіркі приклади, давайте, друзі, день за днем згадувати в молитві про свій духовний зір. Господи, дай, щоб я не був обманутий ніякими аферистами, ніякими шахраями, ніякими лже-ідеологами, лже-релігійниками. Колись у нас в Києві почав Мунтян діяти, чули про такого? Я пару зібрань глянув їх і кажу, не туди цей хлопець іде. Не туди. Його падіння буде бистре і страшне. І мені дехто казав з киян, та ти якийсь фарисей, та ти якийсь законник, все тобі не так. Життя розсудить. Де сьогодні він? Ну, бо видно було, що не в дусі Христа людина рухається. Видно було, що не чисту Євангелію проповідує, а примісь там є. І коли людина нечесно людям толкує Біблію, ну то це, знаєте, як то кажуть, на самому святому місці і там беззаконня. Вже де проповідь звучить, і там лукавство, і там добавка, і там брехня, ну то де вже тоді правда може бути? Коли людина з Біблією таке говорить. Тому бажаю вам, шановні кияни, шановні наші друзі, ми вже такі з вами колеги класні, да? Место встречи изменить нельзя, да? <laughs> Нет, нет, да? От як нам буде холодно, як ми будемо збиратися? Отак? Чи може зранку хто вогнище тут розкладе, а ми тоді в обід приїдемо і будемо сосиски жарити? Прийдемо, да? Чудово, чудово. Сміливі ви.
Аби сосиски були.
Чудово, дякую. Ось, і я на фініш цієї розмови, мого звернення до вас, дорогі друзі, я бажаю вам і благословляю, щоб у всіх нас був зір, як пророка Єремії, якого Бог запитав: Єремія, що ти бачиш? А Єремія йому каже, що бачить. Це перший розділ книга Єремії. А Бог йому каже: вірно бачиш. Хвала Господу. І я вам бажаю, щоб у вас був вірний зір. І фізично, щоб ви добре бачили, і духовно ще краще бачили. Щоб у вас був благословенний духовний слух, щоб ви фізично чули і духовно чули Господа Бога. І щоб ваше серце було здоровеньке, фізичне і духовне, щоб ваше серце було розумне, щоб вам легко було розуміти Бога, Його волю і це життя. Ось так я благословляю вас.
Хвала Ісусу! І традиційно давайте помолимося за мир в Україні.